У кожного свій фронт. Наші славетні Зе Ес У відстоюють на фронті незалежність України, а в тилу працівники газової служби тримають свій фронт, аби в кожній оселі було блакитне паливо. І тримають його гідно. Напередодні Дня працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості газовиків вшановували за віддану працю. Колектив Могилів-Подільської дільниці Жмеринського відділення А Т «Вінницягаз» прийшли привітати з професійним святом міська влада, районна військова адміністрація. Очільник дільниці Михайло Петровський подякував працівникам газової служби за старанну працю та відзначив грамотами.
Вам велике дякую, що ви сьогодні з нами. Миру, перше за все, радості, вдачі вашим сім'ям. Дякую вам за все.
Також з нагоди професійного свята газовики були відзначені грамотами міської, районної та обласної адміністрації. Працівники газової служби несуть відповідальну та важливу місію, адже щодня вони виконують безліч непростих задач. Саме від них залежить комфорт та тепло в наших домівках.
Саме від вас, від найдрібніших деталей в роботі залежить безпека наших громадян. Коли ми включаємо газ чи включаємо обігрів наших домівок, наскільки оцей комфортний елемент забезпечується, напевно, одночасно великою кількістю людей. Це вами, які в народі називають газовиками.
Я від себе особисто теж хочу вас привітати. Перш за все бажаю вам міцного здоров'я, благополуччя, миру, злагоди нам. Колектив у нас хороший, бойовий, виконують всі завдання. Тримайтеся кучі. Всього вам самого найкращого.